Так, всім доброго ранку. У нас зранку дев'ять і п'ять, але туман такий, що стоїть, що йо-моє. Асфальт мокрий. Ми здаватись, звісно, не будемо. Ми будемо працювати. Зараз зранку у нас там одна розгрузочка. Потім з обіда більш всього, що виїжджаємо. Буде там влага двадцять два, двадцять чотири. Ми починаємо молотити. Ну що, піджмемо бара-, під барабаня, коротше, думаємо, десь тисячу оборотів, та й будемо цей, та й будемо працювати. Намолотим хоча б десь на три-чотири сушки. Ну, це, грубо говоря, десь буде фура, півтора фури, може й дві фури намолотим. Будемо сушити, бо завтра в обід вже передають знов дощі, там похолодання. Пишуть мені там мої підписчики, що заїжджу, заходь і молоти, ми в Тернополі молотим чотирнадцять п'ять, шістнадцять. Пацани, в нас тут такою влагою не пахне. Вчора влага була двадцять два. Так що такі справи. <clears throat> Здаватись ми не будемо. Будемо сьогодні молотити. Головне, щоб хоча б бобик потріскував, тому що великі взаді потері. Хтось скаже, типу, що та потім будуть ще більші потері. Ну, тут п'ятдесят на п'ятдесят. Я колись тринадцятого січня мінус двадцять морозив. Молотив. І було б хорошо. Я теж дивлюсь на погоду. Погода мені не подобається тільки по одній причині, що було б хорошо, щоб хоча б були якісь морозці на ніч. От ночі був би морозець, потім трошечки вітерцю, і повірте, соя була б там влажністю шістнадцять-вісімнадцять, і хорошо молотиться, особливо ще коли е, з обіда там якесь сонечко вийшло або вітер. І на вечір, коли земля починає тужавіти, там підмерзати, то соя йде йо-майо і вимолочується обалденно. Ну, ми зараз що, відгрузимось трошечки, освобождаємо, да, окончательно вже сьогодні склад і, і, і що? І будемо, походу, молотити, заходити, щоб хоча б на пару сушок намолотити, щоб на пару фур, тому що треба здати. Головне розчитатись пайовиками, а самі вже там якось будемо вишкрібатися. Я думаю, що все буде добре. Нічого переживати не треба. Там пишуть, типу, що виходь молоти. Ну, у мене тут горбки такі, пацани, я б не знаю, як вам передати. Я вчора заїхав Амароком і буксував під горбочок комбайн, туди там би точно не виїхав. У мене на комбайні не стоять лисаки, в мене стоїть нова резина з нормальним протектором. Воно вже хлопці втопили комбайн, тому вдалі я не знаю. Хтось молотив соняшник, видно, вже в канаву заїхав, знесло. Але що маємо, то маємо. <clears throat> Бо можна молотити, там пишуть Агростар Київ чи як його там молотить. То я вам скажу, що вони молотять, да. Молотять, тому пам'ятники ставлять, комбайни. Ну, власник, е, може той сої, то йому пофіг, аби молотити, ну комбайнер то, мабуть, вішається один з другим. Жижу молотити, походу, коли забиває повністю всього комбайна, це, блядь, фантастика. По-друге, буксувати, хто знає, що таке в комбайні коробка. Ну, хтось, може, не ремонтував коробку, їздить там на нових есках чи ще туди-сюди, ще не попадали. Я в своєму комбайні ремонтував коробку. Знаю, що це таке комбайн, велика махіна, я говорю, завод на колесах, але є один такий величезний мінус, коробочка там така, я не знаю, малесенька, що йо-моє, шестерні такі малесенькі. Ну, комбайн взагалі має їздити по сухому. Не по снігу, там, не по болоті. Тому що горбки, я знаю, що я під горбки, ну, рівнину ще можу забрати, під горбки комбайн не вийде. З горбка можна молотити. І то сунути буде. Колись я молотив, тако боком їздив, блядь. Потім як в коробочку вклався, в коробку відремонтувати в комбайні, то, коротше, аж присів. Ремонтував раз, ремонтував другий, потім, походу, поняв, що лучше купити беушку. А беушка прийшла теж там не ахті, ну, з двох коробок склав одну, ну, в принципі, їздить. Але то нічого, зараз потихеньку пробираємося. Заберу дядь Ваню, тому що більш всього сьогодні освободиться у нас Х Т З з прицепом, і тут є проблема, що ну, фури можуть на поле не заїхати. Навіть якщо заїдуть, то треба їх витягувати, то Х Т З буде з прицепчиком на полі стояти. Для цього, для підстрахування. Так що такі справи. Ну, зараз буду їхати, показувати холдингів. Соняшники стоять. Це холдинг, це у нас Кернел, потужний виробник сої, ой, не сої, а пере, ну, соняшника. Завод построїв один з самих більших нас тут в мене в місті, найбільший в Європі завод по переробці. От їхній соняшник, він стоїть. Ну, не тільки в них соняшник стоїть. Так що така справа. Всіх стоїть соняшник. Чотири тижні, бачите, чотири тижні лють дощі. Там вон соя теж холдинга вже стоїть. Я розумію, треба забирати, бо і в мене тих площадей, я вже задумуюсь, кому це набрати і де взяти того комбайна. Ну, вон там вон соняшники, все стоять, походу, десь щось трошки молотять, але влага там теж в них калдирить за п'ятнадцять. Ну, що маємо, то маємо, це такий рік.
Є що збирати, але погода не дає. Зберемо. Якось з горем пополам зберемо, не будемо здаватися. Так що такі справи. Всім лайки і підписки. Вон ще вон комбайни стоять, збирають сою. Вже комбайні там вон вдалі підняті щитки, або пацани готовляться, або не знаю, там з перегрузчиками. Щось поле одне вони забрали, а друге не бачу я поки. Стоїть Джон Дірі, стоїть кейс, перегрузчики. Ну, що маємо, то маємо. Ладно. Підписки, лайки, ми їдемо працювати далі.